Контент сьогодні не для слабких. Буду пробувати червону ікру і чорну ікру, але почну з чорної. Нещодавно я відкрила для себе чорну ікру, і я коли її пробувала, казала: "Іра, хоч би тобі не сподобалось. Ну це так дорого", але вона мені сподобалась, і я приїхала. Знаєте куди? Я приїхала сьогодні в Золоту рибку на столичний ринок в Київ і буду пробувати чорну ікру. І сьогодні п'ятниця, і ми будемо її пити разом з ігристим, бо у нас побачення разом з моїм чоловіком. Ну, тане в роті. Такий смак землі, я вам не знаю, як передати. От хто любить трюфель, хто любить різні такі гедоністичні ніштячки, оце ікра. І в Золотій рибці закуповують ікру люди із ресторанів. Тобто ми, коли в Києві приходимо в модні ресторани, де продають чорну ікру, це вся із Золотої рибки. А це, до речі, моя підписниця. Наталочка, моя підопічна. Вона була в мене на консультації. На Золоту рибку приходьте, можете замовляти не тільки чорну ікру. В ній, до речі, дуже багато холіну, фосфоліпідів. В ній багато білку, який легко засвоюється. Йод, це також з йодом, вона така зеленовата. Ну і у нас ще дуже смачнюща є ікра кети. Це все можна замовити, у кого є така можливість, у кого нема можливості. Я вам бажаю всім, щоб була така можливість.